Дивіться, тут принаймні ми вже бачимо певну зміну. Тобто у Трампа риторика потроху міняється, і це, мабуть, позитив, ну, на фоні всього того, що відбувається. Росіяни дійсно фактично поки, ну, вийшли з угоди так званої, хоча ця угода і не була підписана, але вони принаймні про неї, ну, там говорили, і принаймні вони, ну, казали, що, можливо, вона там буде використовуватися десь на практиці, застосовуватися і так далі. Але от останні події і останні заяви, вони свідчать про те, що вони вийшли навіть з того, про що вони попередньо домовлялися з Трампом. Тому що удари по Україні, тому що росіяни самі кричать, що Україна б'є по ним, хоча в них немає жодних доказів саме ударів по енергетичним об'єктам. Україна б'є по військовим об'єктам. Удари були по аеродрому Енгельс, дуже вдалі, по командним пунктам, які були на території Російської Федерації, але все це військові об'єкти. Ну і Путін, мабуть, живе в певній такій ілюзії, що він може суттєво змінити ситуацію на полі боя, і тому йому зараз іти на укладання якихось угод не варто. Тим більше він не отримує, мабуть, все те, на що він розраховував. От зверніть увагу, після того, навіть як була, було дванадцять годин розмов в Саудівській Аравії, е, Сполучені Штати і Росія не опублікували спільний документ, тобто погоджений документ. Росіяни викатали свій документ, де були там різні пункти з вимогами. Трамп сказав, що ми ці пункти отримали, ми їх розглянемо і приймемо е, рішення. Тобто е, американці не дали однозначної відповіді росіянам, на яку росіяни, власне, розраховували. Це, безумовно, позитив. Дивіться, на фоні всіх тих процесів, які ми маємо і спостерігаємо, це позитивна історія, оскільки вона показує, що американці все ж таки не, не вирішили грати там відверто на стороні Російської Федерації. І зараз от такий ще момент. З Трампом сьогодні поспілкувалися. Спочатку були повідомлення від журналістів, потім пішла пряма мова, і Трамп сказав там дійсно дві важливі речі. Перша річ, це яку ви зацитували, вона, до речі, достатньо путана, але це Трамп. Ну, треба розуміти, що Трамп по-іншому просто не може. Він достатньо путано говорить, і у нього часто там перескакування з теми на тему, і от іноді читаєш там те, що він сказав, і дуже складно зрозуміти, ну, сенс того, що він, власне, озвучив. Він, до речі, частково тут нагадує трохи нашого президента, він теж любить давати такі широкі розлогі відповіді, ти губишся там в початку, в кінці цієї відповіді, що він там мав на увазі і так далі. Але тим не менше, тим не менше, важливий момент в тому, що Трамп, по-перше, сказав, що Росія може бути покарана, він може запровадити двадцятип'ятивідсоткові мита на нафту, це буде стосуватися всіх тих країн, які торгують з Росією, вони не зможуть вести бізнес в США, ну тут, мабуть, натяк був на те, що вони не зможуть з США співпрацювати. Для росіян це дійсно може бути серйозним таким ударом. І є ще один важливий момент. Кажуть, що Трампу дуже не сподобалося, але це поки не підтверджена інформація з посиланнями на журналістів. Він начебто, я так зрозумів, в закритому off-records режимі це сказав. Те, що Путін почав знову розказувати про якусь нелегітимність Зеленського і взагалі влади в Україні.
От, типу, це було не до місця. Називати Зеленського диктатором має право тільки Трамп. Оце треба зрозуміти. Да? <laughs> Ніхто інший <laughs> цього робити не може. Ну, це, мабуть, така логіка. Але добре, що, до речі, Трамп на це теж звернув увагу, тому що ця історія якраз вигідна Україні. Тобто, мабуть, до американців потрошку доходить, що це не, не Україна саботує перемир'я, насправді це робить Російська Федерація. І е, Трамп е, має ще час, він є насправді, його не так багато, але він є, коли він може спробувати з росіянами домовитися, але якщо в найближчий тиждень-два цього не відбудеться, йому треба буде переходити до інших кроків. Тому що він тепер буде дуже блідо і дуже слабко виглядати в очах світових медіа. А для Трампа з, з піарної точки зору це катастрофічна ситуація. Він цього дуже боїться, він вважає, що такого не може бути, він повинен бути сильним і, власне, от виходячи з цього, йому прийдеться щось таке робити, щоб, ну, знову посадити росіян за стіл перемовин.
Пане Ігорю, ви знаєте, от з приводу легітимності Зеленського, звісно, він у нас легітимний. Він легітимний, а от Путін, він взагалі легітимний, а він то фактично нелегітимний, і просто світ е, не хотів визнати того, що Путін нелегітимний. А як він може бути легітимним, якщо у нього немає можливості взагалі обиратись? Да? Це диктатор. Але ж пам'ятаєте, коли йшов на Москву Пригожин, всі так наклали собі в штани: Боже, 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 краще вже ж Путін, ніж Пригожин. А я думаю, якби от Путін, Путіна зніс Пригожин, краще було б чого.
Е, ну, тут, да, для України, мабуть, це була б гарна історія. Вони би там просто, як кажуть, там жерли б один одного, да, і це явно не сильно позитивно би впливало на ситуацію на фронті. Але, ну як, маємо те, що маємо, Путін залишився, на жаль. Е, чи є він легітимним президентом? Він не є легітимним президентом, як не є легітимною державна дура чи дума Російської Федерації після дві тисячі чотирнадцятого року, коли вони тимчасово окупували, анексували наш Крим і почали на території Криму українського проводити так звані вибори, відповідно, всі ті голоси, які там збиралися, вони є незаконними. І вже це, ну, ставить під сумнів легітимність всіх тих виборів, так званих, які після цього були на Росії. Коли вони провели ще так звані референдуми на інших тимчасово окупованих територіях, і там теж почали проводити вибори, Путін ще більше підтвердив свою нелегітимність, і я розумію, що він говорить про те, що йому болить. На, це в дитинстві у нас була приказка, да, така. І от, відповідно, Путін десь по Фрейду, він озвучує ці тези, тому що йому вкрай важливо показати, що в Україні якась нелегітимна влада. Ви ж зверніть увагу, він останній, останній раз говорив навіть вже не стільки персонально про Зеленського, він говорив конкретно про те, що Україна повинна мати зовнішнє управління, тому що в нас виявляється якісь націоналістичні батальйони, це тема п'ятнадцятого року, я пам'ятаю, тоді російська пропаганда дуже активно її вживала, вони типу не підкорюються центральній владі і самі воюють. Але знаєте, от я коли почув цю заяву, дуже довго сміявся, зараз поясню чому. На жаль, на жаль, ну, про це не можуть з цієї точки зору дізнатися росіяни. В них просто не вистачить критичного мислення і не вистачить сміливості у когось це питання підняти. Дивіться, а чому сміявся? Суть дуже проста. Якщо Путін, а він розпинається прямо, розказує про те, що Україна – це failed state, ну тобто держава, що не відбулася. Є такий термін, взагалі це науковий термін, в світі є на сьогоднішній день кілька держав, які підпадають під визначення failed state, тобто там, ну, практично анархія, там, да, немає якоїсь влади і так далі. От Путін каже постійно, що Україна – це failed state. І от він сказав це останній раз, коли поїхав на північ. Тоді виникає просте питання. Якщо Україна, на твою думку, failed state, то що ж ти за так, тоді за президент якої держави, яка четвертий рік не може цей failed state перемогти? Це як взагалі? Якщо, типу, в нас анархія, то як же ти не можеш тоді швидко захопити територію? Ну, от просто прийти, да, там, навести лад і встановити свій контроль, власне, над всім тим, що відбувається. А, ну, ну, для Путіна, <laughs> зрозуміло, там відповіді на це немає, ніхто йому це питання не задасть. Хоча воно виглядає саме так, що коли ти розказуєш про слабку Україну, то ти ще нижче тоді ставиш, власне, Російську Федерацію, яка четвертий рік не може Україну перемогти, ніколи її насправді не переможе. Так що в цьому плані Путін вкинув просто тезу, от ми саме з цієї заяви можемо робити висновок, що він намагається вийти, по суті, з перемовин. І він не хоче зараз реального перемир'я. Він закинув Трампу тезу, що давай почнемо з того, що поміняємо владу в Україні. Але американці, я навіть був здивований, чесно скажу, дуже оперативно на це відповіли. По-перше, відразу тоді з'явилася заява речника Ради нацбезпеки Сполучених Штатів. Потім була заява, власне, Трамп, ну от цитують Трампа, який сказав, що Путін неправильно висловився, і це не його справа такими речами займатися. Більше того, у нас навіть генеральний секретар ООН прокинувся і заявив, що Україна абсолютно демократична держава з, з легітимною владою, ніяких питань до влади немає. Це взагалі щось, знаєте, здохло на болоті, якщо Гутерреш там виліз з своєї коми і прокоментував якось позитивно Україну. Так що Путін цими своїми заявами, він тільки собі зробив гірше, ну і будемо сподіватися, дав копняка такого Трампу, після якого Трамп прокинеться і почне займатися тими речами, якими повинен займатися.
Пане Ігорю, дивіться, от про миротворців, так? Коаліція охочих цього тижня збиралася і не домовилися ні до чого, такого поки, але домовилися домовлятися, що теж уже непогано. В той же час пан Жовква з Офісу президента заявив, що ми хочемо бачити військових, які б стояли пліч-опліч з нашими там умовно збройними силами. Це, в принципі, тема, <laughs> про яку я завжди думаю. Я вже з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року думаю, а колись хтось, коли вже хтось так долучиться з нами повоювати проти е, диктатури Путіна, проти цієї страшної країни, так, окрім інтернаціонального батальйону. За три роки, на жаль, досі ніяк там Армія не долучилася нам допомогти, менше з тим, якби уже пролунала нарешті ця заява. Божечки, пройшло лише три роки, оце я сижу собі так, як казав Микола Вересень, на хлопський розум думаю. А це перший момент. Другий момент, не можуть вирішити з миротворцями, не можуть вирішити з формою, як це має бути. Ну і були ж оці, як написала The New York Times, жорсткі розмови про посилення обороноздатності Європейського Союзу. Іспанія і Італія кажуть, дуже радикально збільшувати гроші на оборону. Давайте, значить, ми план готовності до дві тисячі тридцятого року. Які ви побачили в цьому процесі, що нам важливо от з цих розмов про миротворців запам'ятати, як ви от побачили, куди це все все-таки йде? Тому що Кір Стармер, британський прем'єр, казав, що дуже важлива ця історія для Британії, вони готові до миротворців, вони дуже налаштовані разом із Макроном на це.
Е, ну, дивіться, е, в нас історія ця розвивається, тобто вона не стоїть поки там на, на одному місці. Е, обіцяв Зеленський в тому числі, що на цьому тижні, от з понеділка, в Україні начебто зберуться представники країн, які точно готові присилати свої війська в Україну. Це вже певний позитив, я думаю, там не тільки британці і е, французи, там, мабуть, будуть представники і інших країн. Ключовий момент на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, взагалі, як це буде виглядати, в якості кого вони будуть і де вони будуть розміщені. Е, я не пере, ну, не впевнений, що це буде так, як написав, е, сказав точніше, е, Жоква, да? Е, ну, він там розказав, що вони ледь повинні прибути і не почати воювати з російськими військами. Зрозуміло, ніхто цього робити не буде. В них ключовий момент, е, ну, в них, скажімо так, ключовий момент – це от їхнє розміщення. Та ідея, з якої там виступають, наприклад, французи і британці, що в окремих містах розміщуються там ці війська, ну, вона може мати право на існування. Я скажу, що навіть якщо її правильно реалізувати, навіть така ідея для України може бути корисною. Тому що нам навіщо потрібні взагалі іноземні війська, якщо вони зможуть прибути в Україну? Звичайно, за погодженням Верховної Ради, тобто Верховна Рада буде за це голосувати, це нормальна абсолютна історія, там правильна історія і так далі. Так от, чому це для нас позитивний момент? Тому що вони будуть виступати таким потенційним живим щитом. І у випадку якоїсь подальшої агресії зі сторони Російської Федерації, росіяни повинні будуть десять разів подумати, чи бити по, по якимось там містам, а вони ж б'ють, ми ж знаємо, да? Бо там будуть вже іноземні військові, це може спричинити втягування цих країн, власне, у війну тоді проти Росії. Отак це працює. Тобто ми говоримо зараз про гарантію безпеки у вигляді живого щита.
І якщо її змож-, можна буде реалізувати на практиці, для нас цей варіант насправді не дуже поганий. До речі, от вам короткий приклад. Подібна система існувала практично всю холодну війну. Американці відсилали свої війська в європейські країни не для того, щоб вони там, прям, знаєте, на місці контролювали ядерну зброю, все це можна було робити віддалено. Вони їх посилали в тому числі для того, щоб якийсь удар по цим країнам зі сторони Радянського Союзу був відразу ударом по американцям і автоматично втягував Сполучені Штати у війну. І це був такий стримуючий фактор. Радянський Союз це розумів. Подивимося, чи зрозуміє це Російська Федерація.
Пане Ігорю, я вам задам питання, про яке я думаю, я думаю, що багато людей про це теж це розмишляють. Чи може бути таке, що зараз говорять про миротворців, а там через півроку скажуть, да вже не миротворців, а ми готові долучитися разом з Україною у війні проти Росії, тому що якщо Росія захопить Україну, вже ж розвідки повідомляють, там, чи закінчиться війна в Україні, то підуть вони на Естонію, на Литву, на Латвію, ну, що, в принципі, логічно. Мені просто цікаво, чи можуть насправді готуватися якісь більш рішучі сценарії, але поки це обговорювати так будуть в режимі миротворців. Тому що ми ж об'єктивно розуміємо, що у нас, на жаль, людський ресурс досить таки теж обмежений. Ну, зрозуміло, нас там на два роки ще десь вистачить, я думаю, якщо ми знизимо мобілізаційний вік. Ну, але скільки нас мільйонів і скільки росіян мільйонів? А Путін щось не демонструє бажання ніяке зупинятися абсолютно.
Ну, Ну, росіян, звичайно, більше. Це очевидно, що і мобілізаційний ресурс в них більше, ніж у України. Але, е, дивіться, зараз же питання, ну, по суті, на четвертий рік війни, воно вже не стільки в мобілізаційному ресурсі, скільки в тому, як ви можете цей ресурс спорядити, озброїти і забезпечити всім необхідним. От зверніть увагу, на Росії навіть мобілізація не ведеться якимись зараз великими такими, е, ну, об'ємами, не через те, що вони не можуть набрати людей, в них якраз з цим проблем немає. Вони це роблять дуже швидко, і в цьому контексті, ну, їм простіше, тому що величезна кількість занедбаних сіл, містечок, де людям просто нема куди виїжджати, вісімдесят чим-то відсотків росіян ніколи не виїжджали за межі свого населеного пункту, максимум там за межі свого району. Ну, тобто могли там десь в райони кудись виїжджати, але за межі населеного пункту не виїжджали. Тому їх мобілізувати проблеми немає, але росіяни не можуть елементарно їх озброїти і кудись посадити на якісь там, не знаю, бронетранспортери чи щось таке, на чому вони зможуть воювати. Ми ж це, до речі, навіть бачимо і на лінії фронту, коли вони використовують там баги, мотоцикли, якісь там «Жигулі» старі і багато іншого такого непотребу. Це ж не від хорошого життя, це від того, що в них реально обмежені вже є ресурси для цього. Тому Україна з одного боку, ну я тут погоджуюся з заявами деяких наших військових, які говорять про те, що все ж таки ключовою гарантією безпеки для нас може бути, можуть бути сильні Збройні сили України. То ми будемо тримати велику армію, ну це мінімум десь двісті п'ятдесят-триста тисяч чоловік, професійну, тобто та, яка буде дуже гарно, я сподіваюся, і вона повинна дуже гарно оплачуватися. Військові повинні бути по максимуму забезпечені, тому що вони захищають всю країну, і в них ніяких проблем не повинно бути там з іпотекою, можливістю там, не знаю, отримати якісне медичне забезпечення, влаштувати дітей в університети, школи, садочки і тому подібне. З іншого боку, я думаю, що так чи інакше, рано чи пізно та ж Європа повинна зрозуміти, що її передова в протистоянні з Росією проходить все ж таки не по кордону Росії з країнами НАТО. Вона зараз проходить передусім по кордону в Україні. І їм краще буде підсилити Україну, надати всю необхідну допомогу Україні, ніж чекати російські танки на кордоні, там, не знаю, з, з Польщею, Естонією і іншими якимись там країнами, Фінляндією, тому що Фінляндія має з Росією на сьогоднішній день величезну, величезний сухопутний кордон. Але, ну, зрозуміло, що росіяни поки туди бояться там заходити. А от Україна для них представляє, ну, ну, великий дуже інтерес. Тому Європа відповідним чином повинна реагувати. Мені здається, що таке розуміння у європейців вже є. І вони, ну, розуміють, що краще ми вкладемося в підтримку України, ніж там за п'ять років отримуємо там дуже, ну, там, ну, підвищувати дуже сильно там витрати на власну оборону. Вони теж це будуть робити. Але простіше зараз і ефективніше вкластися в допомогу передусім нам, тому що ми їм даємо час. Я от, знаєте, неодноразово вже наводив таку паралель. Є книга відомого українського історика Сергія Плохія про історію України, називається «Брама Європи». Якщо от перефразувати цю назву, Україна зараз є щитом Європи. І, в принципі, чим швидше європейці це зрозуміють, тим буде краще. Потім разом з нами будуть стримувати росіян, власне, тут. А знаєте, пройде якийсь певний період часу, і, ну, явно ж на Росії почнуться зворотні процеси. Я не, не настільки оптимістичний, як деякі наші народні депутати від «Слуг народу», які кажуть, що Росія взагалі в наступному році розпадеться. Ну, це мало ймовірно, але процеси почнуться. І нам головне до цього часу встояти, ну і бути готовими просто потім ще втримати процеси безконтрольної міграції, втечі і багатьох інших речей, які в майбутньому точно будуть на Росії.